Задля швидкої евакуації поранених військових медики обласної клінічної лікарні придбали на фронт квадроцикл. Це вже не перша допомога від медичного закладу військовим. Та цього разу колектив вирішив підтримати масштабний збір у межах проєкту «Від нуля до життя». Він передбачає закупівлю п'ятдесяти квадроциклів для воїнів дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», які воюють на Донецькому напрямку.
Ми розуміємо, що це швидка евакуація, ми розуміємо, для чого це потрібно, тому по оголошенню цієї акції наші медики і в цілому обласна клінічна лікарня виявили, долучитися до цієї акції, придбали якраз цей квадроцикл, який ми сьогодні бачимо і передаємо для його дальшого оброблення репами всі, і для того, щоб передати потім для подальшого на бойові позиції.
Наразі потреба у маневреній техніці на фронті, кажуть медики, зростає. І саме квадроцикли є дуже мобільними, адже мають високу прохідність та повний привід. Це дозволяє рухатись під дощем або болотяною місцевістю. Голова ге о «Громадська рада О К Л» Ігор Галіпчак каже, завжди намагаються реагувати на запити військових, тож придбали транспорт за декілька днів.
З серпня двадцять другого року до сьогоднішнього дня було використано більше шести мільйонів гривень, які використовувались на покупки реанімобілів, пікапів підвищеної прохідності, бусів, мавіків, оптичних прицілів, станцій Starlink, генераторів дизельних, ну і багато-багато іншого. Кожного свій тил. Ми намагаємося, чим можемо допомагати нашим військовим.
Керівник центру травматології Степан Смачило каже, зважаючи на складність травм, які отримують на війні бійці, техніка дозволить перевезти одночасно як мінімум двох людей із важкодоступних ділянок.
вісімдесят відсотків всіх поранень зараз в сучасній війні – це є поранення кінцівок. На все решта припадає двадцять відсотків. Це голова, грудна клітка, живіт, тому що якщо бронежилет ще може і каска ще захищає голову і тіло, то руки, на жаль, руки, ноги не це. Тому вісімдесят відсотків це є мінно-вибухова травма. Ну, фактично, ці травми тепер, враховуючи характер війни, це таке, так як в Першу світову війну.
Та перед тим, як транспорт вирушить на фронт, його перефарбують, аби зробити квадроцикл якомога менш помітним для ворожого ока. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.